Хей-хей, це не дуже смішна Іра, приємного смаку всім, хто кушає. Завдяки попереднім моїм відео, процентів 80 з вас уже знають, який ви кольоротип, дай Бог. Сподіваюсь, воно дійсно так. Для решти 20 це відео special for you. Тож сьогодні у нас незмінна рубрика «Не стільовий стіль», де ми говоримо про новості модного міра. Поговоримо трішки про осінь. Точніше, поговоримо багато про осінь. Що ж таке осінь? Зазвичай люди осіннього кольоротипу мають яскраву зовнішність, що запам'ятовується, незважаючи на те, що в ній немає нічого такого якогось яскравого. В основному лише такі теплі, насичені відтінки. Осінь — це та сама огняна рудоволоса дівчуля з веснянками, не тільки на обличчі, може і на дупі бути, або не може, я то не знаю, в принципі, мені так кажеться. Кольоротип дуже цікавий, незважаючи на те, що не такий контрастний, як зима. Наприклад, загальні характеристики осені. Коли я так говорю, в мене вайб якоїсь біології, там де типу сьогодні у нас тема уроку плазматичні черви. Так от, загальні характеристики. Чого я вспомнила біологію, господи? Загальні характеристики осені. Шкіра у нас блідо-золотиста, бронзова та навіть слонової кісточки з таким теплим відтінком. Колір волосся такого від золотавого, мідного до каштано-коричневого, так з таким помаранчевим відтінком. Помаранчевий відтінок завжди на сонечку, тобто якщо ви волосся потримаєте і бачите, що воно там блистить, ніби там золотом хтось присипав. Оце значить, що ви осінь. І ще трошечки і осені можна буде зайчики сонячні відпускати від свого волосся. От. Очі можуть бути будь-якого кольору. Зазвичай їх важко визначити. Це той самий вайб, коли ти не поймеш, зелені, то голубий чи сірий. Зранку він такий, ввечері він буде другий. Хтось називає хамелеоном, хтось називає просто я хер зна вообще, як визначить цей цвіт. Із прикольного зазвичай в осінніх дівчаток на райдужці така, типу, якби золота корона. Отак це називається. Золота корона в глазу. Ну, брови та вії завжди світліші, ніж волосся, можуть бути золотим відливом, контрасту між бровами і волоссям немає. Рум'янцю немає, але зазвичай шкіра дуже швидко червоніє. Найцікавіше губи від лососового до яскраво-червоного. Веснянок зазвичай багато, від темно-золотистого до коричнево-золотистого. Засмага частіше погана. Швидко загорає шкіра на сонці. У людей східного типу золотиста, але ніколи не буває чорної то й бронзової загари. So sad, таке життя. Переходимо до підтипів осені. По класиці їх всього три. Слава Богу, тому що якщо було більше, ми б і так ще більше путались в них би. Перше — це в нас натуральна осінь. Саме для цього підтипу дуже характерний рудий колір волосся. Вайб Брі Ван де Камп. До речі, Марсія Крос дійсно має натуральний підтип осені. Інтересний фактик, сподіваюсь, комусь він буде дійсно інтересним. Колір волосся теплих відтінків, може бути рудий, коричневий та такий золотистий. Колір шкіри може бути бежевим, кремовим, бронзовим, навіть смуглявим. Тут може бути смуглява шкіра тільки від природи, тому що, як ми вже поняли, загоріть красивою смуглявою засмагою тут Не можна. Колір очей. Тут немає темних відтінків, на відміну від темної осені. Він тут варіюється від світлих до середніх, таких як горіховий, оливковий, карий, болотний, сіро-зелений, блакитний та навіть синій. Часто з помаранчевою або ж золотистою райдужкою. Цьому підтипу прямо особливо не личить це біле золото, платина, срібло. Так що, якщо вам подобаються прикраси, тут краще обирати золото або якісь такі матеріали, схожі на золото. Це один із найзатишніших кольоротипів, які підходять оці великі светри в'язані з об'ємного такого кашеміра. Натуральній осені як нікому личить оцей оксамит, хвилясті оці тканини, шовк, сатін і так далі. Щодо кольорів, то їх можна розділити на декілька груп. Ось, наприклад, світлі кольори, їх краще використовувати біля обличчя. Тобто це рубашка може бути, світер, майка, футболка, все, що біля обличчя, то може бути світле. А ось, наприклад, темні кольори, от їх використовувати краще як база, тобто верхній одяг, може бути брюки, аксесуари, навіть тапки, ті ботинки. А оці яскраві кольори можна використовувати як акцент в аксесуарах або сумочці, наприклад. Не підходять дуже пастельні або бліді кольори, відразу буде відчуватися якийсь дисонанс. Яскрава представниця даного кольоротипу Джулія Робертс. М'яка осінь. Світлі очі та солом'яне волосся – особливості цього підтипу. Однак серед представників цього кольоротипу часто зустрічаються блакитноокі дівчулі. Через це їх легко сплутати з м'яким літом. Цікаво, що в більшості представниць цього кольоротипу м'які риси обличчя та округлі форми. Тож якщо залучати типологію Кібі, то це точно представники романтичного типажу. Колір очей зелені, бірюзові, горіхові та бурштинові. Колір волосся може бути блондинистим, світло-русявим. Якщо каштанове волосся, то з мідним або солом'яним підтоном. Не рекомендується палітра з різкими холодними кольорами. На кшталт пурпурний, охри, фуксії, глибокого фіолетового, графітного. Кожен з перерахованих відтінків перекриває переваги зовнішності м'якої осені, а часом і підсвічує ніби ті плями на шкірі, типу веснянки чи ще щось там. Палітра кольорів дуже приглушена, схожа на палітру м'якого літа, але всі кольори з теплим медовим підтоном. Яскрава представниця Міша Бартон. І останній підтип – темна осінь. По назві кольоротипу можна здогадатись, що це темне волосся, від природи засмагла шкіра, вайб сестри Кардаші, чесне слово. Цей кольоротип дуже схожий на зиму, він теж виділяється високою контрастністю, але його видає загальна теплота кольорів в зовнішності. При цьому, як і зимовим людям, цим представникам дуже личать холодні відтінки, нехай і приглушені. Волосся, як правило, темне, золотисто-каштанове, темно-мідне, чорно-коричневе та моко. Колір очей може бути темно-синій, темно-горіховий, темно-зелений, карий та навіть теплий чорний. В принципі, темну осінь дуже легко визначити, тому що вона вся чорна, очі, волосся і шкіра. Як ми вже говорили, шкіра зазвичай смаглява, варіюється між такими кольорами: золотисто-бежевий, слонова кістка, молочний шоколад, бронзовий та оливково-коричневий. Найбільше представникам цього підтипу пасують темні відтінки. Ось деякі з них.
Винний, червоно-коричневий, холодний коричневий, оливковий, такий темно-зелений ближче до смарагдового, глибокий синій та графітовий. В основу вашої капсули мають війти речі з напіввовни або вовни, кашеміру чи льону. При цьому текстуру краще вибрати дрібну, тому що є ризик перевантажити образ. Найчастіше у представниць темної осені врівноважені стегна і груди. На цьому тлі дуже чітко виражена талія, дуже тонка талія, навіть при будь-якій вазі. Тож їм дуже підійдуть такі обтягуючі речі по фігурі, скажімо так, струящимся лініями і фасонами. А от з геометрією краще не перебарщувати, якщо не хочете піти в драму. Угу. Ідеальні прикраси можуть бути в стилі бохо, що включають в себе елементи кантрі, орієнтальну естетику, етнічні якісь мотивчики. Головне, щоб прикраси були з жовтого або зістареного золота, бронзи, а от білі метали, ймовірно, виявляться недоречними. Яскрава представниця Кімусік Кардаш'ян. Наконець-то розібралась з підтипами. Переходимо до кольорів, які підходять осені. Тут у нас 9 основних кольорів. Колір слонової кістки, золотисто-бежевий, тревно-зелений, золотистий хакі, теракотовий, синьо-зелений, землянисто-помаранчевий неяскраво та гірчично-жовтий. Також може бути мазутно-синій з теплим підтоном, усі золотисто-коричневі кольори, мідний, колір зеленого моху, да, так і єсть. Ну, в принципі, тут у нас понятно, всі кольори з теплим підтоном. Важливо розібрати, які ж кольори точно не пасують осені. Це оці всі яскраво-жовтий, яскраво-блакитний, яскраво-рожевий, яскраво-помаранчевий, холодний рожевий. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що осінь — це не тільки рудий та веснянки. Це дуже обширний кольоротип, який може мати так, як і русяве волосся з блакитними очима, так і чорні очі та якесь шатеністе волосся. Розберемо селебріті кольоротипу осінь та їх фішечки в стилі. Кендал Дженер, вона ж темна осінь. Ну, її подорож від простої дівчулі до ікони стіля була прям терниста таки. Всі ми пам'ятаємо її мілкою. Як вона там вчилась дефілювати, як вона там вчилась, в принципі, що то там хер робити. Да, я обожнювала їх реаліті-шоу. Люблю дивитись на життя багатих, і що ви мені зробите? Якщо подивитись на її образи 2015 року, видно, що ще дівчуля боялась експериментувати. Ну воно і понятно, в принципі, мені самій дуже шкода людей, які знали мене в 2015 році. Це був кошмар. В принципі, Кендал завжди віддавала перевагу чорному, тому що з цим кольором точно ніколи не промахнешся, і якось так вона і ходила все время. А от у 2016-му з'явилися вже якісь цікавіші фактури. Почала наша дівчуля шукати свій імідж. Ну і в 2017-му стала моделлю і понеслась. Так вона і дійшла до звання головного трендселеру в цьому світі моди. Трендселер – це той, хто придумує тренд. Так от Кендал остаточно перестає соромитись. Нарешті в неї виходять по-справжньому стильні та сміливі образи. Вже їх прагнуть повторювати тисячу прихильниць. Так наша дівчуля однією із перших почала носити шовкову хустинку на голову. Завжди я боялась це робити, бо в мене був би вайб бабулі, яка йде доїти корову. Но в Кендал, мені кажеться, що б вона не наділа, в неї ніколи б не був цей вайб. Разом з цим її вечірні виходи на якусь червону доріжку стають все більш епатажним. Росте дівчуля, а що ж? Вона віддає перевагу відвертим та незвичним образом. Ну, звісно, уже якщо вийти там, уже стидно вийти в цьому Голлівуді в чомусь, типу, коли ти повністю в чомусь одіта. Уже якщо не геть десь там сісю не покажеш, ну уже нікому не запомнишся. Уже якби тебе там фу, Що за монашка прийшла? Тож вона там любительниця вийти ввечері в такому латексному костюмчику, якомусь сукні піджачку чи бахрамі. Прикольно, прикольно, забавно. Сьогодні в її гардеробі можна побачити мікс хіп-хоп естетики з жіночністю. Приправлено це все модними трендами і casual. Вона вміє дуже класно носити оверсайз, не менш класно із тими підборами. Переходимо до її улюблених речей. Ну, звісно ж, спідниця міні. Куди ж без неї? Вона одна із тих, хто вміє носити її так, щоб не виглядає це як срам господній. Сама вона їх поєднує з піджаками, плащами, шубками і високими чобітками. До речі, про них це її улюблена друга річ в шкафу. Улюблене взуття Кендал – це оці чорні сапоги з високою халявою. Вона їх носить як із сукнями, так і з легінсами, може ще широку штаніну запихнути в них. Піджак з чоловічими плечами. Як ми вже поняли, що вона вміло поєднує жіночність і мускулінність. Якісний об'ємний піджак виводить образ на новий рівень. Він класно доповнює приталені сукні, якісь просто прямі штани і всякі різні речі він класно доповнює, теж собі би хотіла таке в шафку. Джулія Робертс, який головна красотка Голлівуда. Обожнюю фільм «Красотка», і що ви мені зробите? Як і всіх порядних красоточок, в неї теж є пару своїх модних фішечок і секретиків. Угу. А ще хочу зачіску таку, як у неї. Строгий костюм, богемна укладка. Якийсь приталений блейзер з широкими штанами, чи просто якийсь подовжений вовняний жакет, чи просто якийсь жакет прямого крою, сумки жорстких форм і черевички на шнурочках – оце її стільок. Джулія ніколи не боялась мати надто суровий вигляд. Найчастіше вона компенсує суворість образу якоюсь такою богемний уклад, а в стилі аля наче курі греблись, але красиво. В неї завжди ці природні розпущені локони, коричневі відтінки в нюдовому макіяжику, ну от в цьому вся вона, да. Сукня-жакет. В 90-х це була її головна фішка. В принципі, якщо так подумати, через весь її стиль проходить красна нитка елегантності та офіціальності. Стиль оверсайз. Разом із спортивним стилем з 90-х в наше життя прийшов і оверсайз. Оці піджаки з широкою лінією плечей, об'ємні пальта. Перше, це чудовий вибір на осінь, тепло, стильно, прикольно. Під них можна надіти ці об'ємні світри. Ну і коротше, Джулія Робертс постійно це носить і носила, і прикольно, це прикольно. Ешлі Олсен, вона ж м'яка осінь. Ультралюкс і ненав'язливість – це може бути її головним девізом. Чорне з чорним на чорному. Це вона. Так можна одним словом описати її аутфіт. Чорний кольор – це класика, він про універсальність, підходить для будь-якої пори року і будь-якого віку, а також легко поєднується з іншими кольорами, що робить його дуже практичним. Ну от і весь гардероб Ешлі практично складається з таких речей. Да. Трішечки вайб Сальми Хаєк. Ще мені дуже подобається її твердження «простіше краще». У разі сумнівів спростіть його ще. Це вона про одяг казала, якщо хто не поняв. Принти просто не допускаються у світ Олсен. Тільки суворі силуети, класика і чорний колір. Біла сорочка, чорні штани, королі шафки Ешлі. Що ж, мені подобається. Тиха розкіш, по суті. Така тиха, темна, чорна розкіш. Багатошаровість. Олсен володіє нею досконало. І застосовує ці навики незалежно від погоди, навіть 30-градусну жару. Мені взагалі здається, вона цей тренд і задала в цьому році. Ну що ж, ось і все. Це було заключне відео по кольоротипам. Вивчала я їх цілий місяць, тож тепер можу назвати це одним із розділів мого життя. Дуже довгим, запутаним І складним розділом мого життя. Дякую, що подивилися відео до кінця. Впевнена, ви вже знаєте свій кольоротип. Ну, принаймні, я так сподіваюся. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.